Майже одночасно зі світовою прем'єрою моделей BMW X5 та четвертої серії купе їх презентували в Києві у виставковій залі Акко Інтернешнл. До присутніх звернулись представник BMW Group Грем Грів, а також генеральний директор компанії АВТ Баварія Олександр Тімофєєв. Далі слово було за самими дебютантами. Кажуть, спеціально задля знайомства зі спраглою BMW спільнотою ці машини перетнули Атлантику. Отже, почнімо з третього покоління легендарного, без перебільшення, спортивного активного автомобіля BMW X5. Радикально інша зовнішність, втім з усіма характерними для марки рисами, серед яких радіаторна решітка у новому виконанні. Вишуканий та елегантний новий бос справляє враження інтелігентного атлета, однаково готового до світської бесіди чи справжньої чоловічої бійки. Випущений одразу в кількох варіантах, включно з М-версією, він з легкістю задовольнить специфічні вимоги принципово різних груп поціновувачів BMW. І в цьому незаперечна сила третього покоління X5. Привід, зрозуміло, тільки повний. Ціни починаються з 640 тисяч 893 гривень. А от сильний бік четвертої серії купе в її чисто БМВшній стрімкості, агресивності і здоровій купешній егоїстичності, але в новому вбранні. Озброєний трьома різними двигунами, двома бензиновими і одним дизельним та системою повного привода, новенька четверка підкупає ще й притаманним останнім поколінням BMW поєднанням економічності з динамікою. Для прикладу, 184 сильна дизельна четвірочка видає 184 сили, їде 240 км за годину, розганяється до сотні за 7,5 секунд і споживає лише 5,8 літри на 100 кілометрів. Впевнені, за таке авто гріх не віддати 436 тисяч 52 гривні.